Сколько у вас человек шло штурмовать позицию? 18. Че на зэков как на мясо пускают, зачищают тюрьму в России. У меня глаз немножко Немножко глаз. Да. Прислали, месяц обучили, тут же послали на штурм, всех положили, тут же новых привезли. В тюрьме людей не остается. За месяц увозят больше полутора тысяч человек. Когда на него стреляли, он был безоружен. Да, он уже откинул, да, свой автомат. Гордитесь ли вы, что э, вот, служили это короткое время в армии РФ? А, э, Или... Ну да, наверное, да. Це російський військовий Дмитрій Курашов з позивним «Сталкер» – боєць укомплектованого з ув'язнених підрозділу «Шторм-В». Фамілія, ім'я, отчіство? Курашов Дмитрій Володимирович, на 37-1998 року <говори> рождення. Рождений з народикінське. Українське слідство підозрює, що Дмитрій Курашов стратив українського військового, бійця 226-го батальйону 127-ї бригади тероборони Віталія Гуднюка. Більше про цей злочин ми розказуємо у документальному фільмі про системність страт росіянами українських військовослужбовців у полон не брати. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті екрану та в описі до цього відео. Також раджу вам підписатися на цей канал, аби не пропускати наші нові викриття та репортажі з фронту. Це унікальна історія, бо вперше суд у справі про вбивство беззбройного українського військового відбувається із росіянином на лаві підсудних раніше. Всі подібні справи розглядали лише заочно, але про все по порядку. Підстав для закриття кримінального провадження uh, основання. Основання для закриття uh, кримінального. Производства, нет? Нам вдалося поспілкуватися із російським військовим Дмитрієм Курашовим у СІЗО. У січні 2024 року Сили оборони України взяли його у полон у Запорізькій області. Ви говорили, що не вважаєте українців врагами, но пошли на війну. Як ви себе це об'ясняєте? Ну. Я пішов за чистим білетом. Щоб без судимості жити, щоб на роботу устроитися. Чтобы мне не говорили то, что я не могу быть человеком нормально. Я же не хотел получать в руки оружие и идти убивать. Я хотел помогать, машины чинить, работать как-то. получилось получается наоборот. Жалеете ли, что пошли воевать? Нет. Дмитрию Курашову с позывным «Сталкер» 26 лет. Він стверджує, що до того, як потрапити у полон, лише місяць воював в Україні. У нього два терміни у в'язниці: за напад на представника поліції та крадіжку. І Сколько далі? Чотири роки. Ну, і чого ти не сидів? Чона зеков, как на меза, пускай зачищають тюрму в Росії. Прислали місяць обучили, тут же послали на шторм, всіх положили, тут же нових привезли. В тюрмі людей не залишається. за месяц увозят больше полутора тысяч человек. Это из одной колонии. А так, так за раз вывозят со всех колоний. Зачищение тюрьм. Владимир Владимирович Путин же пообещал зачистить до 2025 года тюрьмы. Что не останется ни одного уголовника в тюрьмах. Вот выполняют свои обещания. Вы обещали белый лес снять судимости за очищение всех документов. Из-за этого согласился стать честным человеком, захотелось. Обещали то, что нужны люди колотить поддоны, таскать ящики, чинить технику. Из-за этого согласился. вы знали, что шторм, ну, подразделение, в которое вас приглашают, это в основном что домовики? Они говорили, им не требуется то, что у них набран народ. Мы поверили и пошли. Особенно шли только те, кто могут работать физически. Никто не мог даже предположить, что им придется брать оружие в руки. Так вот, такого народа даже не набиралось. Когда мы прибыли, нам сообщили, что поздравляем, вы попали в штурмовые отряды Z. Теперь у штурмовики облучення, обучення нас відправили ближче лінії фронту. Штурм, у якому за версією слідства, Дмитрій Курашов стратив українського бійця, відбувся у січні 2024 року. Його група мала захопити українську позицію Вовк неподалік села Новодарівка на Запорізькому напрямку. Скільки вас чоловік йшло штурмувати позицію? 18. Из них был кто-то выше по званию, чем просто солдат? Я не знаю, наверное. По мне все рядовые были. Отличия никакого не было. Вы не знаете, как у вас, какая иерархия была, как там зовут вашего ком взвода или комроты? Нет, я даже с этими словами ты знаком не был. У Нас это не говорилось. Всем важны были деньги, блядь, документы, Алкоголь, сигарети, частіше думали о, своих о привычках. На то, что они идут умирать, ані об этом не задумалися. Частина українських військових загинули під час бою за позицію. Однак, принаймні одного з них застрелили вже тоді, коли він був без зброї. А як ви знаєте, що їх саме стратили? Одніше позив. Двоє. Лежало не характерно. То есть все признаки были того, что ребята пытались спасти жизнь и ну, подняли руки для сдачи в плен. Ишла оборона, когда вот, да, перед нашим захватом. То есть те получили ну, различные, или это осколочные, или эти. А некоторые ребята, вот, которые лежали возле СП, то есть показывало, что вот, там было нарушение правил. Баха і балу українські бійці, котрі двома штурмовими групами відбивали у росіян втрачену позицію вовк. Вони і взяли у полон Дмитрія Курашова. Я їх всіх приймав і робив первічний допит полонених. Ну і плюс контрольний робив огляд. Я скомандував одразу, щоб їхніх поранених тяжчих на ста завезли. Під конвоєм. Ще окупант, окупанти, блядь, а блять. І допит робив е, трьох полонених, поранених в ст... настав пункт. Хто були старші групи? Вони е, ніхто жоден не сказав, що вони когось убили. Вони всі говорили, що в того патронів не було чомусь. Ну, зрозуміло, чому? тому що він вистріляв е, всі е, весь боєзапас в, в наших бійців? То, що е, поранення отримав е, в око, пізніше, вже на другому допиті, через інших е, полонених, е, ну, знали, що він стра страчував наших бійців, добивав. Сам Дмитрій Курашов свою провину не визнає. Та розповідає іншу версію подій. Начебто в українського військового вистрілив інший боєць армії РФ із позивним Сідой. Він був медиком у їхній штурмовій групі. А хто стріляв в воєнного? Вистріли прийшли з, сані... з санітара, який з нами. Він відкрив огонь. Я не мог ничего поделать. Девять человек, которых со мной взяли в плен, они все утверждают, что это сделал я. Как, поним... как понимаю, то, что в шоковом состоянии, они подумали, что это был... были выстрелы с моей стороны. А санитар тоже попал в плен? Нет, его не нашли. Говорят, Все говорят, что он 200. Что его квадрокоптер гранаты убил. А вы понимаете, почему ваш сослуживец, вот санитар этот, выстрелил в человека? Он мне сказал, я выполнил свою работу, что мне оставалось делать? Не вязать, не лечить жив. у меня бинтов нет, ничего нет. Вот так вот. Так Когда на него стреляли, он был безоружен? Да, он уже откинул да, свой автомат. Шел без оружия. Он стоял спиной или лицом вот к человеку, который стрелял? Да. Лицом или спиной? спиною аналізуючи допити решти полонених цієї штурмової групи, які є у розпорядженні слідства інфо, ми виявили, що решта військових РФ, яких взяли у полон Сили оборони, свідчать, що на момент страти українського військового сідой, котрого звинувачує Сталкер, вже був тяжко поранений або мертвий. Сталкер стріляв, постріли бачили, саме до нього. Сталкер стріляв. так да? Да. Це була автоматна черга чи Це одиночний Це була автоматна очередь або один, одиночний вистріл. Так, <плух> бусь... Очередь. Хтось поруч вуф. був присутній, окрім сталкера. Не було, Больше, нікого. От один сталкер. Вот Хтось інший міг здійснити вистріли в полонену? Хтось ще міг стріляти, окрім сталкера? Ні, ні. А де знаходився Сідой? А де знаходився Сідой? Сідой знаходився в іншій групі. І ці два бліндажа він штурмувати не мав, так? Ні, Сідой не штурмував. Ні, ні. У нас матеріалу достатньо було зібрано для того, щоб його версію подій сп події спростувати нашу підтвердити. Зараз досудове розслідування у цій справі вже завершили та розпочали розгляд у суді. Якщо провину Дмитрія Курашова доведуть, то йому може загрожувати довічне ув'язнення. Сподіваюсь, ми будемо мати вирок, коли особа, яка це вчинила, буде тут відбувати покарання. І це до речі, також важливий момент. Бо ми ж також певним чином залучені до процесу обміну військовополонених. І саме наше слово є останнім, кого ми віддаємо, кого ми не віддаємо. І для нас принципово важливо, що ті люди, які вбивають наших людей, які катують їх, які здійснюють сексуальне насильство, щоб вони залишалися в Україні і відбували покарання тут. Бо якщо ми цього не будемо робити, то нічого не буде росіян стримувати від таких дій. І це перший приклад, коли особа понесе реальне покарання за страту із скопуване. Гордитесь ли вы, что э, вот, служили это короткое время в армии РФ? Э, или... Ну да, наверное, да. Хоть как-то изменить жизнь свою, свою поганую решу. Чего бы нет. Почему вы так считаете? Ну, как бы, мне кажется, солдат чище, блядь, уголовник языка. Как думаете, вас обменяют? Надеюсь. Очень сильно на это. А я думал, то, что я скоплю денег, выживу, закончу год, приеду домой кухню, и нормально начну жить. И буду честным человеком, устроюсь на работу, в отдел куда-нибудь полиции. вы же понимаете, что есть огромная вероятность того, что после обмена вас снова отправят? Нет, не отправят. У меня ранения таких не отправляют. Только лишь по своему заявлению. И вы бы уже не пошли воевать? Максимум, если только под наркотиками. Переколка. А вы употребляли на протяжении этих двух месяцев, которые были в окно? Нет, не употреблял. Я вообще не употребляющий. не пью, не курю, не наркоман. Почему тогда говорите так? Не знаю, потому что это надо быть обколотым торчком, чтобы вернуться обратно под квадрокоптеры, они не с людьми. Мы не с людьми воюем, мы с летучими нахуй роботами воюем. Если бы с людьми воевали, то, конечно, сознанием можно было бы. А так с летучими птичками, то что? Только какого-то наркомана надо быть в психом, чтобы вернуться. Санкция На точному засіданні вам роз'ясняли, що санкції цієї статті передбачає покарання у виде... вигляді довічного позбавлення волі в тому числі.